Тою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти напереду все, Господи, знаєш, і кожну сльозинку зачей витираєш, мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують. То в день та вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду, за тих матерів та батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку, за сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні проживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя, не сила, молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, то з вогню кожну душу рятують, молитву ЦЮ я щодня в серці ношу. і милості, милості, Господи, прошу, помилуй утіш, підкріпи кожне серце, спасись, бережи відтенець ЗЛОЇ смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли і тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою. Дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб міли прощати, любити, уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що в тобі є поміч, є сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай небеса ця молитва полине. Помилуй мій, Боже, спаси Україну!